Шукаєш навушники, які не випадають під час бігу? Це Baseus Eli 10i Fit, відкриті навушники з повітряною провідністю. Дизайн відкритий, навушник з силіконовими гачками, навушники надійно утримуються при русі, не закривають слуховий канал, дозволяючи чути оточення. Ти чуєш музику і все, що відбувається навколо. Надійні гачки з силікону підлаштовуються під вухо, навіть при активному русі, не випадають і не тиснуть, не злетять навіть при стрибках. Захист IP54 – це захист від поту, бризок та пилу, ідеально для тренувань. До 45 годин роботи з кейсом. Bluetooth 5.4 забезпечує швидке, стабільне під'єднання, підтримку двох пристроїв одночасно, низька затримка звуку. 16,2 мм драйвер дає потужний, насичений звук з глибоким басом, налаштовується через додаток. USB-C зарядка. Кейс заряджається приблизно 1,5 години. Чіткий голос завдяки мікрофонам з шумопоглинанням. Керуй музикою одним дотиком. Baseus Eli 10i Fit – відмінний вибір для активних користувачів, які шукають легкі, відкриті навушники з потужним звуком, тривалою автономністю та надійною фіксацією. Вони забезпечують безпеку під час спорту, спортсменам подобається бас і зручність. Baseus Eli 10i Fit – це комфорт, якість і свобода руху. Доступно вже зараз. Тисни, щоб замовити.